Смерть, та й став на помості. Як не можеш вдови взять, візьми її гості. Як не можеш вдови взять, візьми її гості. Як гостоньки зачули, та й стали втікати. Попід міст та через міст, лиш слідочки знати. Попід міст та через міст, лиш слідочки знати. Ой, п'є вдова, гуляє, вона на смерть не дбає, вона на смерть не дбає, з сусідами гуляє. Боку вінчали, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Наші друзі навіки покинули поле праці, свої поляни лазорі, заповнені геніальними дарами шедеврами для України, їхнього скарбу, їхньої спільної радості.
Щиро дякую вам за те, що прийшли.
Дочекались.
Це, да, дочекалися, теж була тривога. Не пішли, не сховалися. Насправді це третій показ, але перший показ в справжньому кінотеатрі. Тому я вважаю, що ми є перші глядачі цього фільму. Давайте нам поаплодуємо.
А, насправді мені дуже важко було дивитися цей фільм відсторонено як глядачеві, тому що я завжди там дивився його, там, а ось тут в мене якийсь нюанс, тут. А сьогодні перший раз я подивився його, ну, так би мовити, відсторонено. І мені насправді сподобалось те, що я побачив. Він повний, ну, тобто він висвітлює цю особистість так, як воно має бути. І я думаю, що пан Михайло Горловий дуже зрадів би, якщо, ну це моя думка, якщо б побачив це. З мого боку, хоч я там і записаний як режисер у єдиному, <laughs> це пан Роман наполіг, і я не, не буду, да, брати на себе цю відповідальність. Пан Роман в більшій е, мірі режисував, я вже заговорююсь. Є люди, які чим більше людей, тим говорять краще, як от пан Роман, а я, коли багато людей, трохи нервую і можу щось сказати не те, тож вибачайте. Ще раз всім дякую, не буду затримувати.
І охотою, любов'ю робив цей фільм, невтомно доробляючи його, удосконалюючи. Я мав практику, я зробив близько двадцяти п'яти фільмів, я працював з документальних, з різними е, режисерами і операторами, але от, але от е, такої дбайливості, як оце з Юрієм, я, ну, такого не було. Я вже кажу, та Юрій, та, та вже все, добре вже. Ні, не добре, я бачу косяки. Я не бачу, а він бачить. Тобто він, ну, просто як про рідного якогось людину, батька, друга. Тобто, ну, просто це його ставлення. Ви розумієте, в дев'яностих роках з'явилася величезна кількість книжок про Україну. Це був просто вибух. Але в абсолютній більшості вони були такі поліграфічно нікчемні. І, наприклад, моя книжка «Героїзм і трагедія Холодного Яру» дуже важлива книжка, але жовтий папір, обкладинка легесенька, примітивний, не кольорова, не тверда. Ну, цінна книжка. Алло? Алло, алло.
Михайло Горловий. Озвуся світами, вітрами, озвуся полем і гаями, озвуся ріками, лісами, озвуся мріями, піснями до вас.
Сьогодні Михайло Горловий озивається до вас, до щирих сердець, до люблячих сердець. І його творчість Михайлова показує справжню любов до рідної землі і до мови. Михайло, як обухівський шитий рушник, світлий, яскравий і правдивий, що на слові, та й на ділі. Його досконалі роботи по всій Обухівщині, а могло б бути ще більше, якби вчасно підтримували, а він так переймався Обухівщиною. Людиною в Радосині.
Вже працює.
Його патріотична активність, мабуть, і тримала нашу оту когорту. І його міцне, правдиве, чесне, інколи колюче слово нас об'єднувало. Він, коли виходив на сцену, його там чекали, він був стержнем у нас, у Радосинському письменстві. І знаєте, наша тоді почалася дружба така міцна на все життя. Згодом Тетяна Лемешко редагувала, упорядковувала його всю творчість. А знаєте, ще більше, що душу радує, що нове покоління наше, Макарчик Підтілов, Ярославчик Ткаченко, переймаються душею, життям і творчістю Михайла. І вони будуть продовжувачі. І я думаю, оце сьогодні подивилася цей фільм, так? Дивилися і за кордоном, я показувала. Я думаю, що потрібно уроки просто скасовувати інші, а показувати, показувати, показувати.
Захисного муру України. Ми не встигаємо за часом, сказав Іллєнко. Нині настільки змінився статус України, що це вимагає від нас переосмислення. Ми не встигаємо за нашими бійцями. Вони сформували такий портрет України, до якого нам треба ще поспішити. Сьогодні на екрані я побачив роботи, які випереджають свій час. Ці роботи своєю захисною енергією адекватні до нового статусу України. Я побачив дуже цікаві кадри, почув щирі слова і познайомився з людиною, з якою, на жаль, не був знайомий. А це людина-монумент.
Я побачив на екрані роботи, які є захисною частиною захисного муру України. І вони розставлені в больових точках. Якби зібрати цей мур воєдино, він був би фундаментальний. Це, очевидно, самоцінно. І я вдячний, що про нього створений такий екранний образ. Михайло Іллєнко. Творчості Михайла Горлового. Будь ласка, друже. І скажи про фільм, який
Мені дуже сподобався фільм, розкрив ту таємничість, ну, яку дуже мало знали. Звідси глядачі будуть знати більше про історію, про Михайла Горлового, та й взагалі розуміють, що в нас на Обухівщині історія є. А в тему цьогорічного конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої», а це тема «Творимо заради майбутнього», то відразу вирішив, що писатиму про Михайла Горлового, нашого земляка, патріота, поета, скульптора, творця меморіальної дошки Андрію Малишка на ліцеї його імені, де я навчаюся. Він творив заради майбутнього. Його скульптурні та монументальні роботи – це галерея історичного часу, образів, пам'яті. У висновку свого дослідження я пишу: Михайло Горловий залишив для прийдешніх у безцінній скарбниці української культури свій внесок для формування національної пам'яті, вічних істин, утвердження української мови, застереження від повторення помилок, зрад самих себе. У своїх творах цей подвижник-патріот горів, цвів, полум'янів. Його мистецькі роботи, поетичне слово допоможуть не забувати, чиїх батьків, чиї ми діти. Ніколи не відчувати меншовартості, а тільки єднання з батьківською землею, усвідомлювати себе українцями, любити все рідне, заповітне, цінувати минуле, щоб не зганьбити майбутнє. Я хочу рости в усвідомленні величі своєї нації, з відчуттям поваги до людей, які її відстоювали і боронять нині. Хочу славити, романтизувати, ідеалізувати українських героїв і їхні подвиги. Усе національне, українське, то все краще, вартісне, то все моє, наше.
Стоїть Україна, захід і схід, стоїть Україна вже тисячі літ, стоїть, як стояла, трагічна, велична, стоїть і стоятиме вічно. Горловий – поет близький мені ще за духом. Нас, незважаючи на приналежність до різних поколінь, об'єднує віра в Україну. В одному з інтерв'ю Михайло Горловий на запитання, чого він чекає від дня завтрашнього, відповів: української України. Його поезія – це біль і щем української душі, це дух України, це мова правди не тільки до сучасників, а й до наступних поколінь. Нам славу берегти і міць плекать, а давнина у наших генах навіч. Бояться зайди вічні вороги. Хай знає зловорожий набрід, ми на своїй землі господарі й боги.
Виноград, кавунчики, диньки, е, ну що там ще там, а персики, е, там, гайки. А в добу У Ен Ер, в добі У Ен Ер одиниці художники. Про мізинську трипільську культуру один Горловий, ну і трошки Гарбуз. Про інші наші славні епохи, де вояцький дух досі жар його відчуває. Хто це творить? От Марина Соченко, у неї величезна галерея учасників і героїв Майдану. Вона намалювала сотні портретів вояків армії У Ен Ер. І сьогодні, і, і в Києві, і на нашій творчій конференції історичного клубу «Холодний Яр» вона вишукує військових, і вона прекрасно робить портрет. І на фронт їздить.
Оригінал. Ну да. Да, да.
Хто знайде дванадцять від відмінностей? Схожий?
Дуже, дуже, дуже,
Дуже. Гарно, гарно. А а, а хай йде тепер ми так само і собі. Ну, будь ласка, ну ми... Схожий?
дуже.
Оце, оце він.
Да.
Дуже дякую вам. Фотографуйте, бо ми поки вам вже... Все, все.
Я думаю, іншої.
Я хочу теж декілька слів сказати, хоч, бачите, ви всі подивилися цей фільм. Правда гарно?
Гарно.
Надзвичайно гарно. Ви знаєте, це, ну, ну я не знаю, воно так, так увійшло в душу. І таке враження, що на все життя. Бо весь час повертаєшся і чуєш його голос живий, і бачиш очі оцих його творінь, в яких проглядається сам Михайло весь час.
Надзвичайно, надзвичайно це все враження. О, а про себе, подивіться. Я такий, я неспокійний, я такий, бо, на, бо нищено мене в зародку. Та не глухий і не сліпий, такий із родку. Так повелось на цій землі, що з діда прадіда багата, великі клопоти й малі терпіла мого роду хата, мого роду хата. Від полум'я війни, пожеж, від злиднів до голодомору, ти, мій народе, бережеш свій геноцид і йдеш угору. Народ воскрес, встає з колін і оживає степ і гори. Моєї мови ніжний дзвін з темниці вийшов на простори. Оце е, книжка «Я скит з трипільських глибин», а то друга книжка е, «Йду до України». Так отам е, значна частина книги – це автобіографічні розповіді про його життя. Але справа в тому, що воно цінне не тільки тим, що це його життя, а це життя нашої України. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, просторів солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, і в кожному серця ударі.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну, коли ти не любиш країну. Юначе, дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну, коли ти не любиш країну. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічними будемо з нею, і вічними будемо з нею.
А її доручити довести до кінця те, що ми хотіли зробити. Я думав, що Антоніна Шевченко виступить, і, скориставшись її присутністю, я їй вручу в вашій присутності лист. А, але зараз, оскільки її нема, то я доручу від нашого з вами імені історичного клубу «Холодний Яр» вручити їй лист історичного клубу «Холодний Яр». Минулий рік я підготував лист до тодішнього керівництва Обухівської міської ради з проханням перейменувати вулицю в Обухові імені Михайла Горлового. Це я в кінці скажу. І ось тут я перерахував всі його заслуги перед Україною і Обухівщиною. Я не буду, звичайно, вам читати це, назви його скульптур, робіт, хрестів, меморіальних дошок, пам'ятників. Ну тут все кожний рік, де саме, там, наприклад, Іван Виговський в Германівці, дев'яносто п'ятий рік, тисячоліття Трипілля, батько Орф, Трипілля, дев'яносто сьомий, ну, Хвойці, дві тисячний, ну, все я перерахував. От. І е, а, поетичні збірки, назви його. Ну, і завершую що він дипломант тринадцяти міжнародних симпозіум «Скульптура в камені», далі інші його нагороди. І що він нагороджений найвищою нагородою історичного клубу «Холодний Яр» за, за лицарське служіння Україні. Про нього зняти фільм «Краса правічна Михайла». Тобто я оновив і додав деякі нові факти. І в кінці я пишу: просимо вас перейменувати одну з вулиць Обухова іменем скульптора Михайла Горлового і назвати його іменем школу мистецтв Обухівської міської ради. Сьогодні було дуже багато школярів цієї школи. На жаль, не всі дочекалися, де я так побачив по молодому віку, що не всі пішли. Ви з цієї школи, так? От, бачите? І, і оскільки тут є живі якби, учасники процесу і друзі, то цей, значить, підписав я, я тут підписався, президент історичного клубу «Холодний Яр», член Національної спілки письменників, член спілки журналістів і так далі. Олена Артюшенко, журналістка, волонтер. О, двічі я написав волонтерка. М, треба один раз напишу. Лауреатка Обухівської премії «Три джерела», да-да-да-да-да. Ярослав Ткаченко, художник Трипілля, Наталя Любиченко, членкиня Національної спілки письменників України, з премії «Малишка», лауреатка, волонтерка, Марина Соченко, заслужений діяч мистецтв, член Національної спілки художників України, лауреат Народної премії Тараса Шевченка і далі, далі, далі. Степан Щербак, бандурист, Юрій Дереневський, режисер фільму «Краса правічна Михайла Горлового». І от всі ці люди поставили, вони тут присутні, свої підписи. Але тут ще більше людей, які підписалися під цим документом торік. Михайло Сидоржевський, голова Національної спілки письменників України, Степан Ганжа, тепер покійний, якого ви бачили в фільмі, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, килимар видатний, і він через килими пропагував національну ідею. У нього всі були в національному дусі. Тарас Компаніченко, лідер гурту «Хорея Козацька», лауреат Шевченківської премії, народний артист. Ігор Осташ, від, від, від,
За те, що ви почули нас із Романом. Ви розумієте, наскільки важливі такі заходи, наскільки це не тільки розширює наше коло, а це піднімає наш власний дух через те, що буває так тяжко, так тяжко. А коли подивишся на Михайла, як він, як він боровся, як він, як він не зупинявся, як він і впав на льоту. Він впав на льоту. Отак би нам усім. І подумаймо про те, а чи будуть про нас фільми, а чи створить епоха, теперішня епоха, про нас подібні фільми. Давайте будемо жити так, щоб ці фільми були. Романе, обіцяєш?
А про Романа треба фільм знімати.